Участь вінницьких гайдамаків у чемпіонаті П Х Л до двадцять сьомого серпня залишається під питанням. Та незважаючи на це, вони готуються до сезону. Наразі вінничани тренуються на арені «Мегамол». Тренерський штаб клубу планує переглянути майже сімдесят гравців, половина з яких вже тренуються з командою. дев'яносто п'ять відсотків з них – це українські хокеїсти. Головному тренеру червоно-білих Андрію Овчинникову у стислі строки доведеться сформувати боєздатний колектив. Попри невизначеність з майбутнім, наставник налаштований оптимістично.
На данный момент имеем тридцать человек, сказал президент команды, что звонили из России тоже несколько ребят, но вот пока на данный момент еще не, а, недостаточно а, мы знаем свой финансовый бюджет, как что из этого выйдет.
Тарас Бега, Олександр Хміль, учасник матчу всіх зірок П Х Л Олександр Харитонов. Всі вони виявились непотрібними у їх попередніх клубах. Якщо вінницькі гайдамаки таки зможуть прийняти участь у новому сезоні чемпіонату України, то у цих гравців з'явиться новий шанс заявити про себе в українському hockey. А тому на тренуваннях вони надвмотивовані.
Некоторые новые ребята, они только усилят команду, поэтому смотреть на Vinnytsia, как в прошлом сезоне, ну, я бы не рекомендовал.
Что от себя ждать? Ну, не знаю, может, кому-то что-то попытаться доказать, что, может, рано списывали со счетов еще. То есть поиграть на хорошем, достойном уровне.
Своє перше тренування у новому сезоні гайдамаки завершили двосторонньою грою. Перемогу у цьому протистоянні здобула команда гравців, які грали за вінницький клуб торік. Далі в планах аутсайдера П Х Л минулого сезону фізична підготовка та заняття тактикою. В разі атестації клубу на новий сезон тридцятого серпня заплановано провести спаринг із київським «Соколом».